Рівне долучилось до всеукраїнської акції «Крила». Українці збирають пластикові кришечки, які згодом відправляються на переробку. Усі вилучені кошти йдуть на закупівлю дронів для Збройних сил України.
Це не нами придумана ідея. Ми просто її взяли з Європи, там збирали пластикові кришечки, здавали їх і на кошти, отримані від переробки, закуповували інвалідні візочки. В нас в п'ятнадцятому році з'явились хлопці вже після АТО, які потребували протезування. Держава була не готова до цього. І, ну, мені здається, взагалі ніхто не був до цього готовий. І ми просто згадали таку акцію в Європі і вирішили, ну, а раптом у нас теж воно вийде. І за кошти з переробки пластикових кришечок ми проплачували допомогу в протезуванні хлопцям.
Після початку повномасштабної війни українці почали активно допомагати армії, і про кришечки теж ніхто не забув. З серпня, каже Тетяна, активізувались найбільше. За цей період вдалося закупити п'ятдесят сім дронів, які вже допомагають хлопцям на передовій. Рівнянам, в свою чергу, подякували вже за другий дрон.
Ми по десяти районних центрах маємо встановлені такі контейнера. Майже відправили шість тонн системи споживчої кооперації по магазинам, по, по нашим підприємствам. Долучаються і інші рівняни. Люди сьогодні відчули зовсім по-іншому. От підходить жіночка, каже, я не можу дати кошти, а я назбирала кришечки. І це, знаєте, зачіпає заживе.
Два контейнери для кришечок, які виготовляли у обласному центрі, розташовані біля облспоживспілки.
Ми побачили, що в Європі також є такі зразки. У Польщі контейнери аналогічні стоять по місту, в Варшаві маю на увазі. І ми це подивилися і подумали, що ми самі це можемо зробити. Адже те, що в них кожен день викидають люди кришечки, вони необхідні нашим Збройним силам. І хоч наша маленька допомога.
Один кілограм кришечок дорівнює тринадцять гривень, півтори тонни дорівнюють одному дрону. Тож волонтери закликають не викидати пластикові кришечки в смітник, а здавати їх на переробку для озброєння наших Зе Ес У та наближення перемоги. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.